Друге завдання. Розв'яжи задачу. Білочка зібрала тридцять чотири грибочки, а зайчик вісім. Серед зібраних ними грибочків було тридцять опеньок, решта лисички. Скільки лисичок зібрали білочка та зайчик? Ви пишете, ну, не знаю, чи домашня, чи класна. Мені задавали додому, тож я пишу: домашня робота, задача два. Потім, потім перша дія. Треба писати тридцять чотири плюс вісім дорівнює сорок два. Дужки, гри, грибочки, закривайте дужки, ставите рисочку, це пояснення, і пишете зібрали разом. Ставите крапочку, далі пишете друга дія. сорок два мінус тридцять дорівнює дванадцять. Відкривайте дужки, пишете букву Л, лисичок. Закривайте дужки, пишете відповідь і пишете дванадцять лисичок зібрали білочка та зайчик. Зрозуміло, як розв'язувати це.